Доброго дня, мене звати Роман Хоменко. Я являюсь співзасновником фонду «Життя героїв».
Щербин Андрій Ігорович, керівник відокремленого підрозділу Forest Control.
Мене звати Ярошевич Олег, голова громадської організації «Авто Евро Сила». Ми сьогодні об'єднуємося задля того, щоб збільшити можливості наших військових, наших захисників нищити ворога.
Сьогодні хочемо оголосити про початок спільного проекту F P V-дрони для української армії. Кожен дрон – це знищена жива сила та техніка на багато тисяч доларів росіян.
Цим дроном ти можеш вразити танк чи велике скупчення солдат, ти можеш навіть залетіти в командний пункт.
Це техніка, яка дозволяє зберегти життя наших воїнів, гарантовано знищує противника. Знаєте, як в тій пісні співається «Лента за лентою, набої подавай».
Сьогодні ми оголошуємо збір для першої обойми дронів для підрозділів ГУР М О.
Наша мета з вами – зібрати кошти, а саме в сумі тридцять п'ять тисяч доларів на сто дронів. Це перша партія, точніше перша обойма, яка поїде на передову. Багато хто з вас буде писати зараз в коментарях, це справа держави, нехай держава купує, але ми з вами це і є держава. Ми з вами відповідальні за те, щоб наші сьогодні хлопці мали чим боронити нашу країну. Ці дрони приведуть нас до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Український повстанче в бою не відступай.